В цьому році нам придбали інтерактивний тир, і в нас, як то кажуть, можна проводити уроки. На сьогоднішній урок – це урок вогневої підготовки, тобто стрільба по мішеням з автоматів Калашникова. Ну, на курсах проходили підготовку, і після цього, як то кажуть, ми вже вчимо дітей, як правильно виконувати ті чи інші прийоми, які знадобляться їм потім в житті. Інтерактивний тир, він призначений для підготовки бійців, ну, в військах, можна сказати так. Тому тут різні мішені, тут є різні режими, ніч, день, зміна погодних умов також є. І різні види зброї, тобто це автомат Калашникова А К сімдесят чотири, А К М, автомат і пістолети. Якщо дівчата бажають проходити підготовку за програмою «Юнаки», вони просто-напросто пишуть заяву на ім'я директора. У нас програма, ну, трохи відрізняється, мається на увазі від дівчачої, тим, що менше, як то кажуть, поглиблено ми вивчаємо медико-санітарну підготовку, але взагалі вона є. Вона є, взагалі є. В десятому класі, наприклад, це загальна, як то кажуть, медична підготовка, а вже в одинадцятому класі йде вже тактична підготовка, те, що там необхідно вже на, на полі бою безпосередньо.
Розуміючи, що наша країна перебуває в стані війни, військово-патріотичне виховання – це надважливіший предмет. Тому він називається «Захист України». Ми знаходимося в такому кабінеті, який обладнаний стендами, які показують нам щодо минної безпеки. І ви бачите, що жоден експонат на цьому стенді не можна взяти в руки, щоб у дитини не було рефлексу, інстинкту, побачивши такий предмет десь на вулиці, на подвір'ї, в лісі, на галявині, взяти його в руку. Тому ми одразу говоримо про те, що його ми помовчали і не було потягу тримати це в руках.
Проходить взагалі демонстрація, я так розумію, нової, нової системи е, інтерактивного тиру. Тобто, наприклад, от іде електроавтомат лазерний, ти стріляєш по мішені, воно зараховує бали. І так, по факту, тренуються діти, правильно прицілюватися, тримати баланс. Взагалі дуже класна практика, тому що, враховуючи той, той стан, який зараз у нас в країні, і не знаючи, коли закінчиться ця сама війна, по факту ці всі діти виростають, і може бути такий, такий шанс, що вони підуть на війну. То я єдиний, хто розбирає той самий автомат за тринадцять секунд, це що, що сьогодні вийшло, нервую просто. А от взагалі мені це урок, мені військова справа дуже сильно подобається. Тобто мої враження – це вау. З самого початку дуже важко, тому що ти не розумієш, як воно це все устроєно, як що де правильно зробити, щоб приподняти. Але якщо ти тренуєшся, тобто я розібрав за тринадцять секунд після десятої спроби десь приблизно, може навіть менше, я не рахував.
Мені дуже подобається стрільба, вогнева підготовка. У нас е, Захист України ділиться на дві частини. Це для хлопців і для дівчат. Для дівчат більш медицина, для хлопців більш вігна- вогнева підготовка. На мою думку, важливо це займатися, тому що у нас в країні е, війна. Хочу, можливо, пов'язати свою е, будущу професію з цією справою. В перші рази було складнувато, тому що в перші рази все якби ти при- тільки прилаштовуєшся до цього. А потім вже легше, і зараз, поки я побила свій рекорд, майже сто балів, тому надіюсь, в наступний раз буде більше.